Привіт, шановні трактористи! Сьогодні у мене дуже відповідальна робота. Ми будемо продувати зерно. Це, м, це необхідно, щоб у пшениці не було вологи. Е, Напевно, шнек дійшов до полу, далі нема ходу. Подивіться на температуру зерна. Ми поставили вентилятор з електродвигуном два і два кіловати, три тисячі обертів за хвилину. Е, пові- Повітря задувається сюди, а улітка дує вниз до зерна. І ще раз показую е, показники. Завтра потрібно, щоб вони змінилися. Подивіться, як виходить тиск. За добу температура зменшилась майже на десять градусів. Ми постійно переставля... переставляємо вентилятор на нове місце.
Виростала я на Україні, виростала, де грона калини, що
Ми зробили аналіз пшениці. Клейковина двадцять три, білок тринадцять. Це дуже хороші показники.
Виростала я на Україні, виростала, де